Всі ці деномінації, які ми маємо зараз, це все придумали люди. Тому що людина якось пізнала Бога і вирішила, що от Бог тільки такий. Так? А насправді Бог многогранний. Я це буквально вчора на ефірі казала, хто був, той, той чув. І тому для мене немає значення, як люди себе назвали, як там церква себе назвала. Я стараюся жити із Богом отак. А якщо в мене є із Богом злиття, та ми, як казав Ісус, ви в мені, а я в Отці, то проявляється Христос, Христова любов. І мені дуже подобається, коли ось ця любов починає проявлятися. І незалежно, як люди себе називають. Я можу піти в будь-який храм, в будь-яке зібрання, в будь-яку там церкву, як люди називають, хоча церква – це не те, що називають люди, але ми не про це. І мені немає значення. Мені саме основне, щоб Бог був завжди ось тут. В моєму повсякденному житті, в моїх словах, в моїх поступках.